Вдруге напередодні сесії Полтавської обласної ради скликали постійну депутатську комісію з питань охорони здоров'я. На ній внесли зміни та доповнення до комплексної програми соціального захисту населення Полтавської області на 2021-2025 роки.
Питання, яке, як ви пам'ятаєте, піднімалося по виплатам матеріальної допомоги дітям та пораненим бійцям. От, воно переносилось на місцеві бюджети. Місцеві бюджети не в змозі були виплатити ці кошти, і було оперативно прийнято рішення знову-таки поновити виплату із обласного бюджету цих коштів для того, щоб розпочати виплату, не протягувати там на майбутні періоди. Ми вийшли вже із рішенням, і тому завтра на сесії, щоб його підтримати і прийняти.
Обговорили члени комісії на засіданні і інші зміни до цієї програми. Перша стосувалася організації санітарно-курортного оздоровлення чорнобильців першої категорії. Друга зміна про виплату одноразової матеріальної допомоги з обласного бюджету онкохворим людям. А третя – про запровадження нового напрямку – санітарно-курортне оздоровлення членів сімей осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України.
Це не тільки військовополонені, це також цивільні особи, які мають право на встановлення вказаного статусу. Ми просимо підтримати пропозицію і рахуємо, що це дасть можливість найбільш ефективно проводити соціальну адаптацію вказаних осіб, тобто поряд з членами безпосередньо військовополоненими, члени сім'ї протягом 18 днів.
Також на комісії депутати розглянули і проєкт рішення обласної ради про внесення змін до комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих Полтавської області на 2023-2025 роки.